26 червня відзначається День кримськотатарського прапора. Це неофіційне свято, що відзначається за рішенням органів місцевого самоврядування кримськотатарського народу з 2010 року. Воно символізує єдність, наступність поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення. Ініціатива відзначати День прапора кримськотатарського народу належить кримськотатарській молоді. З ініціативи Кримськотатарського молодіжного центру та інших молодіжних організацій 26 червня 2010 року кримські татари вперше відсвяткували День кримськотатарського прапора. Прапор кримських татар є національною символікою. Це полотно небесного блакитного кольору у лівому верхньому куті із золотим знаком влади, тамгою. Колір позначає чисте небо, мир, а однотонне тло – єдність народу. Кримсько-татарський народ є найбільшим корінним народом Криму і української держави загалом, оскільки сформувався на території, яка сьогодні перебуває в міжнародно визнаних кордонах України і не має державності поза її межами. Тарак-тагма або герб-гребінь – це родовий знак правлячої династії Кримського ханства Гіреїв і національний герб кримсько-татарського народу в ХХ та ХХІ столітті. У часи Кримського ханства зображувався на печатках та монетах. Вже перший хан династії Хаджи Гірей використовував тарак-тамгу. Загалом тамгу тлумачать по-різному. Вона нагадує сокола, який летить у небі. Є версія, що це терези, символ миролюбності, врівноваженості, порозуміння. Ця різниця тлумачень може бути пов'язана з родовим зображеннями. Кожна родова тагма за часів Кримського ханства виглядала по-своєму. Мави кок байрак, тобто українсько-блакитний прапор, це національний прапор кримсько-татарського народу. Мави кок, блакитний колір у тюркських народів, синім синонім чистоти і свободи. Він асоціюється з небом і морем, а також є одним із символів стародавнього тюркського вірування тенгріанства. Кримське ханство з'явилося на карті Східної Європи приблизно у 1441 році, виокремившись із Золотої Орди і ставши її спадкоємцем. Згодом вони стали васалом Османської імперії, а на початку XVI століття наростили сили та почали здійснювати масштабні воєнні кампанії. Воєнні підрозділи мали свої знамена, які відрізнялися формою та кольором. Показово, що таких прапорів блакитного кольору майже не зустрічається, можливо тому, що цей колір вважався священним і не призначався для війни.
Кримські татари втратили державність у 1783 році, коли територія Кримського ханства була анексована Російською імперією. Національне відродження кримськотатарського народу розпочалось після Лютневої революції 1917 року. Як і на материковій частині України, активізація національного життя в Криму відбулась під гаслами демократії та самовизначення. Кримсько-татарські суспільно-політичні сили та органи національного самоврядування почали використовувати блакитний прапор як національний. У грудні 1917 року перший курултай кримських татар, що зібрався в Бахчисараї, проходив під блакитним стягом. Хоча в цей час у національній конституції кримсько-татарських основних законів його статус формально визначено не було. У Ханському палаці в урочистій обстановці 9 грудня 1917 року відбулось відкриття національних установчих зборів. Кримські татарські солдати та учні медресе і мектебів утворили живий ланцюг, за яким стояв кількатисячний натовп, очікуючи прибуття делегатів. Над входом в палац майоріли блакитний і червоний прапори, згадують очевидці. На початку 1919 року Кримсько-татарське парламентське бюро затвердило положення про культурну національну автономію мусульман Криму. Саме в цьому документі національним гербом визнали зображення тарак-тамги, а прапором полотнище синьо-блакитного кольору із зображенням національного гербу у верхньому куті біля древка. Це перше документальне свідчення про статус національного герба і прапора кримських татар у їхньому сучасному вигляді. Після встановлення комуністичного режиму в Криму національний прапор вимушено перестали використовувати на публічних заходах. В Криму за часів СРСР до 1945 року формально існувала Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка як автономія кримських татар, але національний прапор кримсько-татарського народу в 1929 році був визнаний буржуазно-націоналістичним і був заборонений. Другий курултай кримсько-татарського народу, який проходив в Сімферополі 30 червня 1991 року, ухвалив постанову про національний прапор і національний гімн кримсько-татарського народу, якою відновив блакитний стяг із золотою тамгою у верхньому лівому куті в якості національного прапора. Його пропорції в співвідношенні ширини до довжини складають 1 до 2. Під час кампанії «Об'єднані прапором» у 2018 та 2019 роках прапор кримськотатарського народу побував в 28 державах світу на 4 континентах – Америці, Євразії, Австралії та Африці. Завершальним етапом кампанії стала акція 26 червня 2019 року в Києві на Майдані Незалежності.
Підняття кримсько-татарського прапора відбувається і на кораблях Чорноморського флоту України, військово-морського флоту України. Підняття кримсько-татарського прапора відбувається на рейдовому буксирі Яни Капу військово-морських сил України 26 червня, і це стало вже традиційно. Вибір судна не випадковий. Буксир названий на честь міста в Автономній Республіці Крим. Воно відбувається щороку. Церемонію провели на згадку про жертви депортації та окупації, на підтвердження поваги до кримських татар, їхньої боротьби за свободу та право жити вільно на своїй землі у складі української держави. Нині кримсько-татарський прапор є символом боротьби за права корінного народу Криму, символом звільнення півострова від російської окупації та одним із символів відновлення територіальної цілісності України. І це обов'язково відбудеться, тому з Днем Державного національного прапору кримських татар.